А ви знали, що в Канаді не можна просто так взяти пакет? От ви приходите собі в супермаркет, уявіть собі, не маєте ніякого пакету з собою, абсолютно нічого, вам потрібно купити дві сітки продуктів. Ви заходите такі, купуєте собі просто всі продукти і берете собі просто одну сітку, бо ви не хочете бути жадними. Просто одна, вам хватить одна, ви можете все зап- запакувати і ви не хочете нагліти. І тут на касі вам дають і показують чек, і на чеку стоїть е, е, п'ятнадцять центів, двадцять п'ять центів за те, що ви використали пакет. І українці зразу дивуються, як за пакет, я ж не будьте жадні, я просто взяв, позичив пакет. А ні, в Канаді потрібно платити за пакет, тому дуже часто люди приходять зі своїми пакетами. А українці, коли дійсно платять і мусять примусово заплатити за пакет, потім його беруть і дуже сильно починають абсолютно ховати, е, цінувати. І потім, коли канадці приходять і бачать, скільки українці мають пакетів, вони просто шоковані, бо українці все це збирають від того, що вони привикли, бо це такий наш менталітет. От вам така цікавинка середини Канади.